Слухайте маму, їжте кашу, любіть Україну!
Це гасло Назарія Гринцевича із позивним «Грінка» стало чи не найвідомішим висловом юного бійця. Сьогодні в унісон його прокричали сотні вінничан у пам'ять про Назарія, який віддав своє життя за Україну.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Із болем в серці та квітами в руках прощатися з юним азовцем прийшли сотні людей – побратими, друзі, рідні та небайдужі вінничани.
Це дуже світла людина, яка залишиться в пам'яті всіх людей. Добрий. Не знаю, який любив Україну, напевно, більше за все. Це є приклад для наслідування для мільйона людей, щоб хоча б, я не знаю, краплинка тої любові до України була в кожної людини. Напевно, такого б не було. Вічна пам'ять.
У натовпі однокласники та класна керівниця Назарія.
Це не то слово патріот, це патріот своєї душі. І нас заводив цим самим. Я не знаю. І це майбутній був політик безсильний при тому, і політик, який би багато що зробив для нас.
Назарій загинув шостого травня у бою в Серебрянському лісі на Луганщині.
Слухайтесь, будь ласка, шум отих прапорів, які мовчки, але голосно промовляють до наших сердець, до нашого сумління, до нашої національної свідомості, що ми все ж таки боролись за свою незалежність. Пам'ятайте і вслухайтесь не просто своїм слухом тілесним, а слухом сердечним. Вони промовляють: не бійтесь. Не бійтесь того ворога, який намагається вбити тільки тіло, а українського духа він вбити не може. Пам'ятайте про це.
Добрий – перше слово, яке спадає на думку усім знайомим Назарія при згадці про нього. А ще дуже працьовитий та відданий своїй справі. Він був наймолодшим захисником Азовсталі, пройшов полон та у свої двадцять років з друзями створив підрозділ «Контакт дванадцять».
Ну, як мінімум, слово Маріуполь і полон вже багато чого говорять. І те, що він не списався, а повернувся в стрій, це теж дуже великий подвиг. І те, що він продовжував свою боротьбу до кінця.
Грінці навіки двадцять один. Він назавжди закарбувався в серцях людей, бо був справжнім героєм. Анна Шутова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.